Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Зосередитись на роботі буде складно, особливо у першій половині дня. Ваша енергія є на досить низькому рівні, тому не плануйте серйозних справ. Займіться тим, що не можна відкласти, проведіть підготовчу роботу. Складна розмова з кимось близьким допоможе прояснити ситуацію. Телець. Поспіх у роботі сьогодні може призвести до серйозних помилок. Тому звертайте увагу на дрібні деталі, працюйте у комфортному темпі. Інтуїція дає вірні поради, дослухайтеся до неї. Ділові пропозиції, зроблені вам сьогодні, можуть бути вигідними, їх варто розглянути. Близнюки. Зірки сьогодні радять виконувати завдання планомірно, сконцентруватися на важливих речах, щоб нічого не згаяти. Нова інформація може бути корисною. Стежте за новинами, прислухайтеся до розмов колег. Контролюйте свій настрій 11 вересня, особливо ближче до вечора. Рак. У вас нагромадилися емоції, які вимагають негайного виходу. Корисно зайнятися фізичною працею чи сходити до спортзалу. Якщо цього не зробити, спілкування з оточуючими закінчуватиметься сварками чи образами. Ракам сьогодні треба перебувати у суспільстві, більше знайомитись. Лев. Ваша чуйність і бажання допомогти може бути використане заздрісниками або недоброзичливцями в корисливих цілях. Не піддавайтеся на їх умовляння, зберігайте свій особистий простір. День не підходить для змін звичного розпорядку, користуйтесь перевіреними способами. Діва. З самого ранку налаштовуйтесь на позитив. Виходьте з дому у гарному настрої. Сьогодні дів чекають цікаві зустрічі та пригоди. Краще присвятити день звичайним щоденним справам, а щось нове чи складне залишити на інший день. Допомога колег буде доречною. Терези. Для досягнення поставлених результатів використовуйте перевірені методи. Не варто тиснути на опонентів, краще оперувати фактами та вести дружню бесіду. Стрес, що накопичився, можна зняти активним тренуванням у спортзалі або пробіжкою в парку. Ваш настрій від цього помітно покращає. Скорпіон. Отриману 11 вересня інформацію перевіряйте, не вірте всьому, що вам кажуть. При ухваленні рішення враховуйте загальну картину, не акцентуйте увагу на дрібницях. Інакше результат вас дуже розчарує.
Стрілець. Складно увійти в робочий ритм і взятися за важливу роботу. Настрій стрільців сьогодні розслаблений. Якщо є можливість, відкладіть серйозні справи на потім. А сьогодні закінчіть старі, розберіть документи та квитанції, звільніть місце. Спілкування краще мінімізувати. Козеріг. Те, як складеться сьогоднішній день, ви можете визначити правильність своїх минулих рішень. Якщо все складається успішно і справи вирішуються на вашу користь, значить, ви обрали правильний напрямок. Козероги можуть передати деякі свої обов'язки оточуючим. Вони чудово впораються з цим. Водолій. На першому місці 11 вересня у вас мають стояти особисті чи сімейні стосунки. Відкладіть свої справи та допоможіть близьким людям вирішити їхні проблеми. Не тисніть на них і не наполягайте на своїй думці. Просто дайте корисну пораду та підтримайте. Ставтеся до того, що відбувається, спокійніше. Риби. Лінивий настрій супроводжуватиме риб протягом усього дня. Зосередитись на роботі складно, тому краще перенести всі важливі зустрічі на інший час. Віддайте перевагу заняттям, які приносять позитивні емоції і вдаються найкраще. В особистих стосунках будьте наполегливішими.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.